Я би хотів сьогодні, користуючись нагодою, звернутися до Прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Шановний Володимире Борисовичу, якийсь час тому після звернення до вас, нашого звернення до вас, ви давали доручення про те, щоб ретельно дослідити, що відбувається безпосередньо в «Укргазвидобуванні» в частині ініціативи цього підприємства щодо організації так званих гідророзривів з тим, щоб начебто збільшити обсяги видобутку українського газу. <clears throat> Ми хочемо вам повідомити, що жодна з сторін, якій ви доручали розглянути це важливе питання, так і не зробила ніяких кроків для того, аби вивчити справжні масштаби, по-перше, розкрадання коштів в рамках реалізації цієї ініціативи і проекту, по-друге, порушення екологічних прав громадян, зокрема моїх земляків, моїх виборців у Полтавській області. Повідомляємо вам так само, що нещодавно відбувся перший гідророзрив на території Полтавської області. З тієї інформації, яку маю особисто я, яку мені передали працівники підприємства, пересічні працівники підприємства «Укргазвидобування», цей гідророзрив має жахливі наслідки. По суті, знищено родовище, витрачено майже 100 мільйонів гривень, жодних економічних результатів відповідна ініціатива не дала. Якщо і далі буде відбуватися цей шабаш, якщо і далі «Укргазвидобування» і «Нафтогаз» в цілому будуть не прислухатися до народних депутатів України, громади, до обласної ради, яка висловилася жорстко і чітко по відношенню до неприпустимості такої практики, не будуть прислухатися до Прем'єр-міністра України, то протягом останніх наступних кількох років буде здійснено майже 200 таких гідророзривів. Я звертаюся до вас з категоричною вимогою створити робочу групу і дослідити наслідки першого випробувального гідророзриву, дослідити обов'язково обставини, за яких він здійснювався, екологічні наслідки, дослідити інші аспекти, зокрема корупційного характеру.